Шановні офіцери, солдати, шановні партнери, друзі, колеги, Олена Володимирівна, велика честь бути тут з вами. Україна сьогодні єдина, як ніколи. Українське суспільство, українська армія, ми боремося за нашу свободу, і ви сьогодні на вістрі цієї боротьби, тому що сьогодні ви набуваєте досвід, практичні навички, стандарти, стандарти армії НАТО. Я переконаний, переможні навички, переможні стандарти, які ви використаєте в реальних умовах, якими ви поділитесь зі своїми товаришами. Сьогодні на вас лежить велика відповідальність за нашу перемогу, за встановлення миру на європейському континенті, за повернення глобальної світової безпеки. Тому ця відповідальність вимагає від нас з вами, від вас концентрації, здобуття всіх знань, навичок, вмінь, якими з вами діляться ваші інструктори. На цій базі це інструктори з Великої Британії, Австралії, Нової Зеландії. Ви працюєте з ними щодня на п'ятитижневих курсах. Я переконаний, що сьогодні всі ви вже зовсім інші. Ми сьогодні вже мали можливість поспілкуватись і почути хлопців і дівчат, почути їхні враження. Для мене це дуже важливо, як і для нас всіх. За кожним з вас стоїть сила українського суспільства, за кожним з вас стоять серця, думки, мрії, надії кожного українця, всіх нас. Тому не підводьте, всмоктуйте, впитуйте в себе ці знання, ці практичні навички. Вони, безумовно, будуть потрібні для того, щоб здобути нашу перемогу. Ми вдячні нашим партнерам за їх підтримку. Я також хочу звернутися і до них. Dear partners, dear friends, it's a great honor and pleasure to have this opportunity to thank you personally for the helping hand you extended to us. UK, Australia, New Zealand, and other partners have proven to be a true friend of Ukraine in these difficult times. Your support is one of the crucial pillars ensuring protection of our people and preservation of Ukraine as an independent state. Here at Camp Nook, you have helped us prepare more than 14,000 soldiers. Many more will be trained here in the future. These brave men and women will become the backbone of Ukraine's army. Your contribution cannot be overstated, and I thank you for that. You bring our common victory against tyranny closer. Ukraine will certainly get the job done and will stop Russia, but your further assistance plays a crucial role in this process. We are stronger together. Together we will win.
Разом ми переможемо. Завдяки підтримці наших партнерів, завдяки підтримці Великої Британії, яка надає нам зброю, яка надає нам підтримку санкційну та підтримку фінансову, яка сьогодні тренує вас, наших солдатів і офіцерів, нашу надію на перемогу. Ми точно цю перемогу здобудемо. Я дякую вам, дякую вашим родинам за їх терпіння, за їх відвагу, дякую вашим батькам за те, що вони виховали вас правильно і ви маєте цю силу духу і силу волі взяти в руки зброю і захистити свою країну, захистити країну разом з нашими партнерами, разом зі всіма українцями, разом з вашими побратимами. Дякую вам. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Обіймаю вас, хлопці і дівчата. Дякую.